Десятки людей, які роблять благодійні справи у найрізноманітніших сферах – від допомоги діткам з онкологією до підтримки родин загиблих військових, сьогодні зібрались разом. Це нагородження конкурсу «Благодійна Львівщина». Голова оргкомітету каже, це важливо, аби мотивувати таких людей.
В будь-якій сфері, в волонтерстві, благодійності так само є вигорання. І нам дуже важливо мотивувати тих, хто робить добрі справи. Благодійність за цих 3 роки повномасштабного вторгнення збільшилась в Україні дуже серйозно. У 2022 році ми мали 22 тисячі благодійних фондів, сьогодні ми маємо 31 тисячу благодійних фондів.
Насправді в час війни всі ми зрозуміли, наскільки важливо бути єдиними і в єдності наша сила. Жоден бюджет, ні то державний, ні то регіональний, ні маленької чи великої територіальної громади не в силі покрити ті всі видатки і ті всі потреби, які у нас є станом на зараз.
У конкурсі визначили 7 номінацій, у кожній свої переможці. Їх відзначили так званим благодійним «Оскаром». Це янгол, що символізує добро, яке творять ці люди. Вікторія Родич представляє громадську організацію, яка стала першою у категорії доброчинності неурядового сектору.
Родинами ми опікуємося, в нас, дивіться, від консультацій, які ми надаємо першочергові, тобто всю дорожню карту, від сповіщення про смерть і до оформлення усіх документів. А також ми проводимо різні ретрити, робимо поїздки, дитячі табори. У нас працює психолог, з яким ви можете спілкуватися. В нас є групи самодопомоги, де ми приходимо всі разом, спілкуємося.